Я почну, напевно, із дуже далеко. Литва, як ви знаєте, дуже допомагає Україні і буде допомагати. А цей саміт є наші партнери Unbroken із Львова. Тобто Литва зараз має програму по поводу реабілітації військових, і ми будемо співпрацювати з декількома, я би сказав, регіонами в Україні. Це Львів, Дніпро та Житомирщина по поводу реабілітаційних методів, я би сказав, щоб побудувати реабілітаційні центри іменно на цих областях. Темп відновлення України вирос, але все-таки було б бажано, щоб він був би більше. І в інших країнах, маю на увазі, мали більше відновлених об'єктів, щоб більше зусиль, як я би сказав, дали. І, звісно, починали співпрацювати з регіонами та городами або областями, я би сказав, окремо, підписали меморандуми і починали від конкретних об'єктів. Тому що навіть не тільки ці регіони або райони, які потрапили, постраждали від війни, але є інші райони, які мають проблеми, маю на увазі по поводу освіти, по поводу бомбосховища, можливо, по поводу реабілітаційних центрів. Тобто є багато напрямків, де ще можна попрацювати. Перспективи, звісно, добрі відбудови України, але, як я і говорив, вже треба трошечки більше намагатися що зробити, але по маленькому темпу і ростуть. Країни підключаються, більше і більше громадах мають в містах побратими, я маю на увазі. І помаленькому ми самі можемо бачити, і Київщина, і інші регіони відбудуються або будуються, наприклад, бомбосховища чи інші об'єкти, які потрібні, або об'єкти критичної інфраструктури, які потрібні для відновлення України і для майбутнього.